Отож, зустрічайте перший на цій сцені бурхливими оплесками, адже першим завжди найважче. Всі разом! Команда з міста Тернопіль. Вікенд!
Добрий вечір, Тернопіль! На сцені Вікенд з наступаючим Новим роком вас!
Так, Романюта, ти що робиш? Ідіот!
Я хочу хоч під якимось предлогом при повному залі в Тернополі виступити.
При повному місяці виступай, придурок!
Що?
Чоло, поїхали!
Уявіть собі, бабуся вітає внучку з днем народження.
З днем народження, внучка!
Бабцю, а на що їх стільки? Мені ж тільки шість років.
А де їх мають дівати? Кінець світу відмінили. Що треба забували?
На проводах в армію пацани так забухали, що почали пити, коли він вже дембільнувся. Ви знаєте, на Різдво працюють не всі комунальні служби, але наш водоканал працює. Отож, два водоканальщика.
Валя, ходи.
Ми маленькі пастушки, по коліна кожушки, ходимо від хати до хати, прорвану трубу шукати. Де ж ви були? Де ж ви? Проходьте в ванну, я вас давно чекаю, там тече щось вода, я все не знаю, що робити. Нова радість стала, ще одна труба прорвала.
Хлопці, я плачу вам любі гроші, тільки зробіть мені ту трубу, свято йде на носі, я не знаю, що робити.
Іване ключ? Розвідний гачний. Іване ножиці? Іване скотч?
Придурок, скотч дай!
Тако, мужик, труба трубою, але в тебе ще борг за той місяць. За воду сімсот рубасів оплати, тоді будемо балакали.
Скільки? сімсот гривень! А на тому слові, хлопці, бувайте здорові! Пийте, гуляйте, нас не забувайте! Ну, а я літо!
Що там мені люди говорять? Що там мені люди говорять? Курить воно. Іди сюди! Іди сюди! Дихни! Дихни заразу! Курила! Курила! Руки сюди! Руки сюди! Що ти сопротивляєшся? Руки сюди! Руки сюди! Ялинкою затер.
Мені двадцять два роки, хочу і куру!
Та. Мужик, триста гривень штрафу і нафіг з нашого бару! Щоб я тобі сюди! Що ти? Що ти?
Нова акція від дівчат з-під Берегині. Подаруй дівчинці квіточки і отримай букет в подарок. Друзі, випадок в державній стоматологічній поліклініці.
Хто таксі? Блін!
Добрий день, добрий день.
Як в таксі? А хто прибрав?
Я перевірився, добрий день.
Добре, все.
Ні, ні, я прийшов до того перевірити.
Я йду.
Добре, я туди.
Весте! Живуть прибрав.
Ні, я чекай, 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 бачу. Чекай, чекай. Да, да, бачу, давай.
Та ні! Чуть потримай, мужик, потримай. Хто він? Ні, я свідку пам'ятаю, що сходити. Нормально баба, типу. Та вона вже тяга, хера. Віка, чекай, чекай, все. Мало я пальцем роблю. Типа, да, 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 да. Закрой, закрой, закрой. Давай, давай направлення підпишу. Все підпишеш. Давай. То ти мені до окуліста, чого ти до мене прийшов? Вітька зараз до тебе мужик.
Уявіть собі випадок в Верховній Раді.
До слова запрошується лідер фракції «Удар» Віталій Кличко. До слова запрошується Віталій Кличко, лідер фракції «Удар». Ladies and gentlemen, Віталій Кличко! Дякую, ваша хвилина вийшла.
Дуже страшна дівчинка Галя дуже боялась темноти, але темнота її боялася ще більше. А зараз всі разом давайте перенесемося в школу. Уявіть собі, посеред уроку приходить медсестра і починає перевіряти дітей голови.
Я не хочу з тобою сидіти.
Так, записуємо тему. Іван, Іван, Карпенко, Карий, увага на дошку. Я перепрошую, я другий раз. Я, я другий раз. Нема.
Кажіть, показуйте.
Не треба. Нема. Блін, де ж я то кольцо згубила?
О Боже, як добре. Як добре. Як добре перший раз побритися під пахами.
Уявіть собі свиню за два тижні до різдвяних свят.
Корито забрали, нові дужки побили, на вечір їсти не дали.
Я вивели, щоб смерті не бачити. І нашу? І нашу, питається, інтернет проводила безлімітний. Ще думала, поживу. Дві колядки вивчила, думала, з вертепом піду. Алло! Бичка зарізали. Фух, до великодних свят протягне. Дякую, всім сама.
І на завершення, сьоме січня, вечір десь біля хати.
Я тобі кажу, саме ліпше квартири грабувати на різдвяні свята. Еш. Той туди поїхав, той до бабці, той взагалі десь на Рождество. Давай твою першу хату лупнемо.
Як там хтось є?
Ти ніч таке переживе, давай перевіримо. День-день!
Сиди тихо, колядники ходять.
Я тобі кажу, ніколи мати щось переживе. Давай твою хату лупнемо.
Чуєш, а як сусіди почують?
І сусіди почують, сусіди слухає апарат не почують. Дивися, ще раз, не бійся.
А ти звідки знаєш, що?
День-день!
Ну то настирні колядники попались. А ну зуб на телевізорі скрути.
Бач, нікого нема, чого ти ламаєшся, давай останній раз, ламай.
Та давай, давай, давай.
Давай, давай. Опа! Нова радість стала.
Друзі, а завершити ми хотіли би цитатою з комп'ютерної гри Counter-Strike. Окей, let's get out of here.
Let's
З наступаючим! Дякуємо!